Слава Богу! І знову до цього місця допоміг нам Господь. Слава Ісусу! Ми знову на цьому місці. Ми знову слухаємо Слово Господа, яке буде проголошуватись з Святої книги Біблії. А наші сердечка – це є ті закрома, куди ми заготовляємо той хліб. А він нам потім треба буде. Коли людина сіє зерно, має поле, то вона не надіється, що посіяла, збере, з'їсть і все. Вона посіяла, збере, заховає закрома, а тоді бере звідти і живе тим. Правда? І це є наше сердечко, де ми заховаємо Слово Господа. А потім користуємося тим, що нам Бог дав. В житті трапляються всякі життєві ситуації. Часом треба розібратися в чомусь, але багато в чому треба просто перетерпіти. Просто витерпіти і далі крокувати за Господом, пройшовши якийсь період часу, період нашого життя. Тому хочеться сьогодні торкнутися однієї теми. Терпіння. Воно потрібно чи воно не потрібно. Коли я читав, що це словар пише, терпіння – це здатність стійко, без нарікань витримувати фізичні або моральні страждання, життєві злигодні, уміння довго та спокійно витримувати щось нудне, неприємне, небажане. Ми знаємо, що таке терпіння. Не на теорії, а на практиці. Багато з нас пройшов цю дорогу в терпінні і І знає, що це таке. І коли ми звертаємося до Божого Слова, то нас вже Господь вчить. Перше місце читаю Євреям 10:36. Чи воно потрібно? Написано: терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. А ми знаємо, що нам обіцяне Господом. Але це є певна праця і певна дорога. І для цього для нас Господь вчить, що нам потрібно, перед тим ще віршик є. Отже, не покидайте уповання вашого, яке чекає велика нагорода. Отже, терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. І друге місце, читаємо Луки 21:19. Терпінням вашим спасайте душі ваші. То потрібно нам терпіння чи ні? Потрібно. Це один із таких життєвих, як сказати, якостей, чи як, що переживає людина, проходячи певні випробування, моральні, фізичні, але терпінням вашим спасайте ваші душі. Коли ми читаємо Якова, де ж взяти терпіння? Перший розділ, <clears throat> з другого віршика читаю. З великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі у всій повноті, без всякого недоліку. Знаючи, можуть бути спокуси, але ми знаємо про це, що випробування нашої віри, воно дає терпіння. І в другому місці Римлянам 5:3. <clears throat> Спочатку 5 розділ. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого вірою і одержали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не цим тільки, але хвалимось і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. Від терпіння – досвідченість, від досвідченості – надія. А надія не посоромить, тому що любов Божа влилась у серця наші Духом Святим даним нам. Хвалимось із скорботами. А хто хвалиться скорботами? Більше люди жалуються. Ой, і там болить, і то є недобре, і там невдача, і такі, жалуються люди. Ну не хваляться. О, дякувати тобі, Господи, що ти скорботи мені послав. Люди так не хваляться. А Господнє Слово нас вчить. Хвалимось із скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. Від терпіння – досвідченість, а від досвідченості – надія, яка не посоромить нас. І далі читаємо Петра, друге післання. Це як ступеньки, по якій ми йдемо, досягаючи любові, досконалості. Тому що від Божественної сили Його даровано нам усе потрібно для життя і благочестя, через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою, якими даровані нам великі і дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похоттю. Ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння. В терпінні благочестя, благочесті братолюбство, братолюбстві любов.
У стриманості терпіння. І тут є порядок, як нам, удосконалюючись, але можна надбати цю чесноту. Це вчить нас Господь. І далі знову читаємо Римлян. І все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і втішанням з Писання зберігали надію. Бог же терпіння і втішення нехай дарує вам бути в однодумстві між собою за вченням Христа Ісуса, щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Бог же терпіння і втішення нехай дарує вам бути в однодумстві. Кілька місць, якби ступеньками ми прочитали, чи потрібно нам, де його взяти, як скористуватися терпінням. Але буває вже дуже тяжко. Дуже тяжко людині, і тоді Господнє Слово ж призиває переходити на довготерпіння. І є кілька місць, що Господь каже довготерпіння. Довготерпіння. Навіть якщо відкриваємо, читаємо плід Духа, Галатам 5:22, плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння. Довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Плід же Духа є. І тут є довготерпіння. Це в людині вже людина приносить плід. Живе, набуває щось. Щось набуває. Найперше любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Це плід. Це плід. І коли ми читаємо Єфесянам, <clears throat> Отже, апостол Павло каже, я, в'язень ради Господа, благаю вас поводитися гідно звання, до якого ви покликані. Далі читаємо. З усякою смиренномудрістю і лагідністю та довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, прагнучи зберігати єдність духу в союзі миру. Усякою смиренномудрістю і лагідністю та довготерпінням. І ще читаємо Колосянам. Отже, вдягніться, як обрані Божі, святі та улюблені, в милосердя, благість, смиренномудрість, лагідність, довготерпіння, поступаючись один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу. Як Христос простив вас, так і ви. Більше за все вдягніться в любов, яка є сукупністю довершеності. І нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого ви покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Отже, Слово Христово нехай оселяється в вас щедро, з усякою премудрістю навчайте, наставляйте один одного псалмами, славослів'ям і піснями духовними, в благодаті, співаючи в серцях ваших Господеві. І все, що ви робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Сьогоднішній вечір кілька таких напрямків ми прочитали за терпіння, за довготерпіння. Це якість, яка потрібна для нас. Ми будемо ще слухати Слово Боже, але це для нас є пожива, над якою треба ще попрацювати, пороздумувати, чи я маю терпіння, чи я можу, я вже не кажу любити, зносити, а Господнє Слово призиває любити один одного. Любити один одного. Не обходити, не обговорювати, не клівітати, не щось скривдити, підколоти, ще там щось. Ні. Помолитись, підбадьорити.
Благословити. Навіть якщо хтось тобі щось і недобре сказав чи зробив. Благословити, помолитись, побажати добра. Якщо даже хтось тобі не бажає добра, але якщо ти будеш бажати добра, то воно повертається. Воно повертається. Колись мене запитали, ну от дивіться, там, от проклинають нас. Незаслужене прокляття, воно не збувається, але воно повертається на голову проклинаючого. Це страшно. В такому напрямку свої уста навіть не можна подумати про те, щоб когось проклинати або щось комусь, на когось погані слова говорити. Воно ж повертається. Як, знаєте, є така річ бумеранг. Кидають бумеранг, він зробить коло і повертається. Оце як, похоже, бумеранг, оці прокляття, оці клівіта, отакі от недобрі речі. Воно повертається. І потім людина, а що ж то мені таке? А чому то так? В цьому треба покаятись, якщо хтось знайшов себе в цьому. А навпаки, якщо ми благословляємо, і благословіння повертається на голову того, хто благословляє. Так що для нас більше підбадьорення. Благословляємо, напоумляємо, підбадьорюємо, в пошані один одного випереджуємо. Не треба чекати, ага, коли хтось спіткнеться, о, я вже маю. Ні. Там небезпека. Кричати: Господи, спаси, там небезпека. Мій брат, моя сестра, можливо, йде в ту небезпеку. Спаси, Господи, зупини. Це путь християнина. І якщо треба помолитися, попоститися за мого брата, за мою сестру, це не так, що дали заявку, помоліться там. Ні. Це самому стояти Не оставляти уповання, до якого покликані, а в постоянстві самому бути весь час. Ага, є нужда, і ми молимось. Згадуємо молитві не тільки в собранні один раз записочку хтось написав. Ні, ми вже перейнялися. І вже вдома молимося, згадуємо молитві. Це є нужда, це є потреба. І ми несемо в терпінні, в довготерпінні, можливо, щось в плоті не сильно зручно, але ми несемо друг друга в пошані, в любові. І нас Бог благословить. Тому ми помолимося, щоб Господь благословив нас, і ми були терпеливими християнами. Молимося.